איתנו ומכניס אותנו לכל מיני מצבים קשים,
Творець грає з нами. Він вводить нас у різні стани,
בלתי נעימים,
важкі, неприємні,
כדי לתת לנו הזדמנות
для того, щоб дати нам можливість
להיות בקשר ולעזור אחד לשני. שעל ידי המאמצים האלו, שכל אחד משתדל להרים את החברו ממצבו שהוא נמצא, שחבר נמצא, שאנחנו בזה יכולים להעלות זה את זה.
бути у зв'язку і допомагати одне одному, щоб за допомогою цих зусиль, коли кожен старається підняти товариша із того стану, в якому той знаходиться, коли ми в цьому можемо підняти одне одного, і не може в'язень визволити себе з в'язниці, а тільки товариш може.
ואין אסיר מציל את עצמו מבית האסירים, אלא רק החבר. לכן אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך לתת התעוררות לחברים, לתת לו יד,
Тому ми повинні увесь час думати, як пробудити товариш, товаришів,
ולעזור לו, להתלות לו מצב רוח,
протягнути, простягнути йому руку, допомогти йому підняти настрій
ובצורה כזאת לעשות, לעשות את זה כדי שהוא באמת יוכל לשנות את מצבו הרוחני
і зробити це таким чином, щоб він насправді зміг змінити свій духовний стан
ולהגיע לדרגה יותר גבוהה.
і прийти до рівня більш високого.
כל הזמן להיות במצב רוח מרומם, בגלל שהחברים, חבר, חברים, הם משפיעים.
Весь час знаходитися у піднесеному стані духа, тому що товариш і решта товаришів впливають на нього.
וזה דווקא המצב הטוב. אז שימו לב, אם אני בעצמי יכול לשנות את המצב רוח שלי,
І це прекрасний стан. Тому зверніть увагу, якщо я сам можу змінити свій стан духу, це не вважається правильним станом.
זה לא נחשב למצב הנכון. מצב הנכון נמצא, נקרא שאני מרגיש את עצמי שאני נמצא בבור,
Правильним же станом називається, коли я відчуваю
בבית סוהר,
себе таким, що знаходиться в ямі, у в'язниці,
בנפילה, בירידה על הקרקע,
у падінні,
ואני רואה שהחברים כן פושטים לי יד, ואני יכול לתפוס אותם, ועל ידם להוציא את עצמי ממצבי הדל
що розпростерте на землі, і відчуваю, як товариші простягають мені руку, і я можу вхопитися за них і з їхньою допомогою вивести себе із цього низького і злиденного стану і піднятися на більш високий щабель.
ולעלות לדרגה יותר גבוהה. אז העלייה הזאת היא נחשבת לכולם כממש
І цей підйом вважається для всіх
פעולה נכונה, יפה, טובה.
насправді дією правильною, прекрасною і доброю.
וכך כולנו אנחנו עולים. זה לא שאני הייתי למטה והוציאו אותי למעלה, אלא זה שהם עשו לי את
І так ми всі піднімаємося. Не те, що я був внизу і мене підняли нагору, а те, що вони
העזרה הזאת, נתנו לי יד, ואני על ידם דווקא, לא לבד, אלא על ידם.
простягнули мені руку, допомогли, то я з їхньою допомогою, саме з їхньою допомогою, а не сам.
עליתי למצב יותר גבוה, בהתרוממות, בעליית הרוח, אז כולנו מרוויחים.
Завдяки їм піднявся на більш високий стан.
у підйомі із цим станом піднесеного духу, і так усі виграють.
זה נקרא איש את רעהו יעזורו. שאין בזה מי שעוזר ומי
Це називається людина нехай допоможе ближньому.
שמקבל עזרה,
Немає тут того, хто допомагає, і того, кому допомагають, а і ті, і інші піднімаються у духовному.
אלא גם אלו וגם אלו עולים לרוחניות. בסך הכל אנחנו מדברים על הכלי אחד.
Тому що ми говоримо тільки про одне клі, десятеро як один.
עשר כאחד.